Дай Боже всім здоров'я моїм трьом підписникам. Сьогодні що? От погодка в нас не очень, значить, дровішка можна різати. Ще от в мене лишилося стільки. Моя пилочка прогрівається. Треба їй трошки газку дати. Джин, джин. Та й так, черешеньки чекають. Та є ще що різати. Але думаю, що може за сьогодні справлюся. Цю частину на верстак. То так, так. Так що шумимо. Буду як все знімати частинами. Оце початок роботи, що там зробив. Так що так, дивіться. Ну що ж, не пройшло і півроку, то порізалося. Все, черешні, ліски, гриби, все файно. Чук, все розкидано. Десь не знаю, завтра чи коли то треба возити. Все, все, все. Можливо, на цей сезон вже, ну, думаю, те ще візьметься бензопилу, але так, напевно, вже все. Чотири фіри привіз, порізав, поскладається і буде все окей. Що ще хотів спитати? От дивіться, 95 зараз бензина суто. Скільки ви масла даєте червоного? 30 мг чи більше ви даєте? А ну хтось ну, бо я даю по 30, вроді би нормально робить, але так цікаво і ваша думка. Що погода нас взагалі не радує, дощ паде. Чекав, коли зупиниться дощ, а дощ не зупиняється. Ну то що, треба йти робити в дощ. Вже пізна година, а роботи ще є. Там дивлюся по погоді пару днів якогось сонця, теплої погоди, потім сніг, коротше, то дрова будуть мокнути, замокнуть. Все рівно треба колоти, складати, нічого, трохи помокнеться, але результат буде нормальний. Отак я підвожу дрова свої сюди. І отак складаю. Опс, опс. Вискладаю десь до це буде по ту дошку. Вискладається та й вже потім накриється. Та й Та й буде добре. А що будуть мокнути? Що будуть вони мокнути? Понятно, що вони висохнуть, але все буде чітко. Так що знімаємо далі. Це мій колунчик, помічник. Ну що ж, з чувством виконаного обов'язку за сьогодні поскладав один рядочок, поколов дощ, звісно, не зупинявся, трохи промок, але то нічого. Зараз в хаті пічка топиться, одяг в пральну машинку, все, підсушу себе і все буде чітко. Але робота зробилася за сьогодні. Фізично попрацював, класно буду спати, так що все круто. Це мені подобається. 2 годинки і все good. Тут ще трошки лишилося. То вже не знаю, як завтра погода дасть. Ну, завтра буде да, завтра. Головне, що сьогодні не полінувався, пішов, так що не лінуватися, треба йти фізично попрацювати, енергію витратити, щоб не накопичувалося в пузо, бо в мене в пузі трохи було лишників, от зараз вже 3 роки стараюся їх <laughs> вигнати. Не знаю, получається, не получається, вроді трохи получається. А це черешня, вона така найбільш суха, везу до хати, бо ніхто, ну не до хати, там під накриття. Бо я собі навіть і не думав, що то квітень такий буде холодний, а то що дивлюся, що може цілий квітень треба буде палити і палити, бо тепла щось не наблюдається. Сьогодні ще знімлю коротке відео, бо тоді щось не виклав, <clears throat> як коровка їсть то асорті, що я на січкарні робив, де січка зразу, де січкою сік зразу з буряками. Ну мені нормально, дивлюся, коровка сприймає то класно. Так що сьогодні ще знімлю і докупи до цього відео буде. Що, це я висипав січку, та й зірка маслає, присипав грісом. Зараз вже потім подивлюся, як, чи більше з'їла, чи ні. Ну, щось там вигрібає. Хотілося, щоб все з'їдало. Але вона така хитра. Ну, подивимося. То десь через півгодинки 40 хвилин можна буде вже побачити, як вона ту січку доїсть, скільки лишиться. Ну, але, думаю, може трохи ліпше буде. Це моє курята. Правда? Курята. Привіт, передавайте. Добре. Бо Жорик чекає, треба йти вигулювати. Оп, зірочка.